Так, трансляція розпочата 19:38, трішки раніше, ніж зроблений був анонс. Розпочинається трансляція сьогодні 12.12.2025. П'ятничний вівк. Всіх радий вітати на нашій прямій трансляції. Завершу останні перевірочки, щоб все працювало. Сподіваюся, що звук добре працює. Та я радий вітати вас на нашому традиційному стрімі, спілкуванні. Не робив я анонсів. Це по-перше, сьогодні нестандартний трішечки стрім. Чому він нестандартний? Тому що, по-перше, я не робив жодних анонсів цієї трансляції. Робив я це умісно я зробив це, щоб перевірити дещо. Так, мені прийшла нотифікація про те, що так, на моєму каналі розпочався онлайн-стрім. Показники, мікрофон має працювати. Я сподіваюся, трішки пізніше, як набереться якась аудиторія, я вже запитаю, чи добре мене чутно. А по-друге, я сьогодні знов-таки несподіванка. Я хочу протестувати дещо. Зараз стрім в мене сьогодні йде в горизонтальному форматі. Все-таки мені хотілося б, щоб це так і було. Так от, з освітленням я бачу, дещо треба зробити. Це в мене плафон такий для освітлення. Нехай він буде там. І так буде цікавіше. Він помаранчевого кольору, якщо що. Та сьогодні, як завжди, ой, треба всістись позручніше, чого і вам бажаю. Вітаю всіх з тим, що ми пережили ще один тиждень та попереду вихідні. Та в ці вихідні я бажаю всім добре відпочити. А сьогодні тільки розпочинається у нас трансляція нашого стріму «П'ятничний вівк». Нагадую, що це канал Рівненський Вівк, все про життя на хуторі. Та я сподіваюся, що цей п'ятничний вечір ви проведете зі мною на стрімі на моєму каналі Рівненський Вівк, канал Рівненський Вівк, все про життя на хуторі, все про життя в безлюдному місці, домашній інструмент, домашні тварини та багато-багато іншого. Це основна тема, про яку я полюбляю розповідати у власних відео. Отже, по-перше, як завжди, традиційно буду розповідати, що було в нас на хуторі цього тижня, чим я займався. Звісно, ті, хто підписані на канал, знають, що я зазнав нещодавно травми, і це вже третій тиждень мого відкритого перелому. Не дивлячись на це, багато було справ, яких треба було робити, в тому числі фізичних. На цьому тижні мені нарешті зняли шви, та наступного тижня в мене буде крайня точка, коли можна сказати, що кістка має зростись всередині моєї ноги. Але я ще шкутильгаю, але про все це буду сьогодні вам розповідати дуже детально та сподіваюся, що до нашої трансляції, до цієї трансляції буде долучатись аудиторія та дивитись, а головне приймати участь в нашому спілкуванні сьогодні на стрімі. Багато є про що поговорити. Я сподіваюся, що сьогоднішній вечір буде в доброму настрої, в доброму гуморі та будемо спілкуватись, радіти. Одразу скажу, що багато людей дивиться цей стрім у запису. Мої стріми дивляться у запису. Я дуже радий, що аудиторія полюбляє такий легкий формат, хуторський, як я його називаю, хуторський вайб, хуторський настрій. Та головне, що ви можете, навіть якщо ви дивитесь це у запису, писати мені коментарі, побажання. Я все обов'язково перечитую, відповідаю та навіть можу приділити увагу, приділити час на стрімі, щось розповісти, якщо вас щось буде цікавити з цих трансляцій. Ще розповім вам плани на наступні відео. Поговоримо про коментарі, які писали мої глядачі на каналі. От я бачу, до речі, що щось така відвідувальність не дуже висока. Ще трішечки спробуємо. Якщо ж не буде взагалі відвідувачів на каналі, на стрімі сьогодні, то, можливо, треба буде повернутися до вертикального формату, щоб прийшла аудиторія. Не знаю, можливо, краще для моєї аудиторії просто це от просто пов'язано з моїм каналом, що на ньому вертикальні стріми себе кращу аудиторію приводять, а горизонтальні не хочуть люди дивитись. Я не знаю. Я не знаю, подивимось. Подивимось. Зараз я якраз в студії знаходжусь, хочу подивитись, які показники статистики. Ну, ви знаєте, дійсно ефір показує, але кількість глядачів 0 переглядів. Ну, не будемо відчайдушними. Якщо, звісно, ви будете лайкати, якщо ви дивитесь зараз цей стрім, долучайтесь до нього, будь ласка, підтримайте його переглядами, лайками, це допоможе його розігнати. Розігнати широкоформатний такий вид. Зараз горизонтальний стрім, не знаю, можливо, з мобільних пристроїв незручно. Коротше, сьогодні подивимось на цей експеримент. В будь-якому разі, певний час я проведу цей стрім саме в горизонтальному форматі та буду розповідати, що в мене було відбувалось на хуторі цього тижня.
Не знаю, з чим це пов'язано. <clears throat> І так. І так, і так, і так. Ще раз хочу наголосити на тому. Ну, взагалі, що було. Микола, вітаю вас на нашій трансляції. Тільки буду зараз розпочинати розповідати, як пройшов цей тиждень. Чесно кажучи, ну, ті, хто підписані на канал мій, вони знають, що я зазнав травми. В мене відкритий перелом ноги. У період заготовки дров я промахнувся та влучив собі колуном у ногу. Через це дуже добре пощастило, що я вчасно звернувся до лікарні, мені зробили всі необхідні процедури, зшили мою ногу та найголовніше, що діагностували вчасно. Це був відкритий перелом, дали рекомендації, ліки, і я, в принципі, вже на цьому тижні мені зняли шви. Трішечки так є, що болить нога, але все ж таки ніхто не відміняв того факту, що потрохи треба займатися справами і хатніми, господарськими по роботі, пересуватись, в тому числі їздити на авто. Дуже пощастило, що це ліва нога, тому якщо б ушкодженою була права нога, якою тиснеш на газ, було б складніше їздити авто. Саме багатьма справами я займався на цьому тижні. Цей регулювання сьогодні зробило мені ГБО установки на авто, тому що неправильний індикатор показував індикатор баку пального. От. Для того, щоб був у вас та в нас хороший настрій, я зараз трішки гучніше включу музичку. Вже різдвяну я накачав. З наступних стрімів, я думаю, що буду долучати я музичку таку святкову, нехай грає, нехай у вас теж підіймається настрій. Про все це будемо сьогодні ми розповідати. Обов'язково долучайтесь до нашої трансляції, до спілкування, задавайте мені запитання. Чим більше буде запитань, тим веселішим буде сьогоднішній стрім. Прошу вас, будь ласка, поставте лайк цій трансляції для того, щоб YouTube краще просував її. Все ж таки, я бачу навіть зараз, що переглядів набагато менше в горизонтальному форматі YouTube трансляції. Ну, коротше так. Зараз 9 хвилина, я розпочинаю розповідати про події на хуторі, які відбувались на цьому тижні. Ще раз нагадую, що сьогодні 12 грудня, якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал Рівненський Вівк. Поїхали! Отже, на цьому тижні в мене було багато планів, та, звісно, головною подією для мене було те, що Довелось все-таки, ну, шви з моєї рани зняті були. Цього тижня пересуваюся я до сих пір трішки шкутильгаючи. Нога трішечки поболює, але, ну, вже не так, як це було до того. Нічого критичного, треба дуже було слідкувати за тим, тому що в мене така частина суставу була травмована, перелом, що мені не можна, наприклад, було там зайве навантаження робити на ногу, дуже обережно на неї наступати, не стрибати, не дай Боже. Я все це робив, то, слава Богу, не було послідовності, інакше мені б мали б накладати гіпс, а з гіпсом пересуватись було б набагато складніше. Я дуже радий, що це вдалося зробити. От, і на цьому тижні це з плюсів. З мінусів цьому я присвячу, тому що в мене була задумка зняти ще якесь відео широкоформатне про хутір, поділитись з вами взагалі історією нашого життя, показати якомога більше домашніх тварин, вівчарок, чивавок, котів. Аудиторія просить мене регулярно, щоб я більше це робив, як їм подобаються глядачам наші домашні тварини. Але за кількістю справ різних, побутових, по хатніх, як то кажуть, чесно кажучи, особистих, не вдалося багато чого зробити. Але ще є час в грудні місяці. По факту, як я обіцяв, в мене заплановані деякі відео серйозні, я сподіваюся. Ну, по-перше, хочеться взагалі, щоб, ну, не знаю, як вас особисто, в мене вже трішечки є цей настрій святковий. Мені дуже хочеться всі свої справи завершувати, які були заплановані. І, в принципі, я вважаю, для мене взагалі новорічний такий період, Новий рік – це моє найулюбленіше свято. Я не можу так сказати, знаєте, я так задумався останнім часом, чув від деяких людей, що в них немає новорічного настрою. Не можу сказати, були різні роки, колись дійсно настрою було більше, менше, але відповідно от цього року чомусь мені хочеться цього відчуття свята, відчуття затишку, комфорту максимально в наших умовах, як це можливо, не дивлячись на всі перепони, хочеться позитивно, в якомусь такому позитивному ключі, навіть якщо насправді вийде так, що святкових днів буде зовсім трішечки, але хочеться їх зробити дійсно святковими. Для мене це означає бути в родинному колі зі своїми близькими, Це по-перше. По-друге, бути в цій атмосфері. Звісно, новорічна їжа, куди ж без цього. От, пригостити самих себе, це, я вважаю, теж дуже важливо. Та неодмінно якісь новорічні фільми. Чому я не називаю? Тому що, мабуть, в кожного вони трішечки можуть бути різними. Але для мене взагалі був новорічний фільм — це «Міцний горішок». От. Так, зараз я згадую, бо буде ображатись мій приятель, що я забув його попередити, що сьогодні йде стрім. Зараз напишу йому. А там зайде, не зайде, то вже буде зрозуміло. А от, то в мене різдвяний фільм «Міцний горішок», звісно, це один був таких зі святкових. А так, в принципі, є багато традиційних фільмів, які підіймають настрій. Там, можливо, щось таке захочеться подивитись, що навіть зараз на думку не приходить. Щось, ви знаєте, 5 переглядів, ну це ні про що. Ні про що. Тому, знаєте, я зупиняю цю трансляцію, мабуть, ця ідея була не дуже вдалою. Все-таки повернусь зараз одразу до вертикального стріму.